Третій тип клієнтів – це клієнти, в яких не сформована потреба. І для того, щоб допомогти їм це зробити, можна поставити три простих питання. З якою метою плануються виміри? Питання може виглядати трохи дивно, проте таким чином ми дізнаємося багато корисної інформації. Які хвороби є в людини або схильність до них, хто рекомендував придбати тонометр, можливо, зламався попередній пристрій, але клієнт зізнається про це тільки зараз. Наступне питання – хто буде кінцевим користувачем? Клієнт, який стоїть перед вами, може обирати товар для когось, або кінцевих користувачів буде декілька. І третє – це додаткові технології та функції. Клієнт не сформував свою потребу, він може не знати про функції, які наявні в тонометрі, тому це питання переходить в короткий опис переваг. Пам'ятаєте наш перший крок – візуальну оцінку користувача? Так ось, це зірковий час для того, щоб використати свою спостережливість на практиці. Наприклад, до вас звернулася вагітна жінка. Їй ви можете коротко розповісти про технологію Gentle і уточнити, чи буде це важливо для неї. Зараз на екрані ви бачите функції автоматичних тонометрів, які найбільше затребувані у користувачів. Ми дякуємо фармацевтам за те, що поділились із нами такою цікавою статистикою. Найбільше затребувана функція – це індикатор аритмії усіх форм. Її обирають 78% клієнтів. 67% клієнтів обирають манжету для руки окружністю 22-42 см. І 45% клієнтів обирають технології, що забезпечують безболісний, комфортний вимір артеріального тиску. А